Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Поступила свіженька інформація. Отруїли дружину Буданова. Тобто вона поступила, здається, тут навіть сьогодні. Або сьогодні повідомляють. Тобто, значить, просочилася інформація. Тепер запитання. Було це намірене, ну, як покушення, як то кажуть. Чи це хотіли Буданова отравити? Тому що в неї знайшли важкі метали, які не є, не застосовуються в побуті або у військовій справі. І так, дивимося ситуацію. Так, дійсно, вона, видно, що хвора людина, дійсно. Але тут вже людина йде на поправку. Тобто, тільки тепер, будемо так говорити, сьогодні інформація поступила, але це вже трошечки заустаріла інформація, ось як показують карти. Тепер дивимося, дійсно, я хотіла просто перевірити інформацію, чи дійсно вона хвора. Так, її дуже приховували, можна сказати. Тепер подивимося, чи було це саме на неї, було це якесь попередження. Давайте подивимося, що карти нам покажуть. Чи це, може, на Буданова було? Бо він в інтерв'ю говорить, що десять разів на нього був замах. І так, дивіться, це... Я не бачу, що це попередження. Я не бачу, що це... Тут якась помста. Це, скоріше за все, особиста помста. Я не здивуюсь, якщо це помста колишньої якоїсь коханки, можливо, а можливо, якихось близьких людей. Ось тут помста <clears throat> не... Давайте, а, давайте запитаємо конкретно, це були російські спецслужби чи ні? Була це взагалі Росія? Ну, виглядає, що... Да, може бути. Да. Ну, дивіться, дивіться. В принципі, так. А, можливо, їхні друзі якісь там російські є. Русські є. Хороші русські. Ну, дивіться. Чи це спецслужби, чи ні, скоріше за все, ну, бо є рус, російський слі, душок, як то скажуть, так? Ось. <clears throat> Було це якесь стосовно Буданова попередження, чи що? А, ну, ви знаєте, дивіться, не зовсім. Не, тут ем, Да, зовсім. Угу. Цілилися. Тут таке враження, що цілилися, на нього цілилися. Дійсно, я ось е, щитую карти, що дійсно було, був замах. Замах не на неї, а на Буданова. І тут помста якась. Помста, але помста близьких друзів, які теж пов'язані або просто пов'язані з російською мафією. Якось так. Ось якось так. Ось така інформація в мене вийшла. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!